В цьому відео зробимо анімацію прапору України. Так це в нас буде виглядати. Така анімація. На робочому столі створимо нову папочку. Переходимо в редактор коду Visual Studio Code, створюємо новий файлик, зберігаємо його в папочку. Файлик називаємо index.html. І створюємо файлик style.css. Відкриваємо папочку. Файлик index.html відкриваємо в браузері. Білий екран, тому що файлик у нас порожній. Якщо у вас встановлений Emmet, в індексному файлику пишемо знак оклику, натискаємо клавішу Tab, у нас з'являється HTML розмітка. Підключаємо файлик зі стилями. В тегу body створюємо тег section. Всередині тега section буде тег ul. У ul будуть лішки 50 штук. Переходимо до файлика зі стилями. Через зірочку звертаємось до всіх елементів на сторінці. Даємо margin padding 0, зовнішні внутрішні відступи. В елементів списку заберемо стандартні стилі. Далі звертаємось до тега section. Дамо йому background linear gradient.
Такий буде бакграунд. Ширину дамо 100%. Висоту 100 VH на всю висоту вікна пристрою. Зробимо його флексовим. І матеріал всередині виставимо по центру. Подивимось в браузері, оновляємо сторінку. І ми на екрані бачимо тег section. Далі ми будемо звертатись до тега ul. Дамо йому display flex. Далі звертаємось до лішок. Padding дамо top bottom 0, left right 3 пікселя. Висоту дамо 500 пікселів. Створимо тепер тегом li псевдоелементи before і after. Даємо порожній контент, обов'язкова властивість для псевдоелементів. Зробимо їх блочними. Ширина в них буде 12 пікселів. І висоту дамо їм 50%. Тепер ми окремо звернемось до before. Дамо бекграунд такий блакитний. Закруглимо кути: верхній лівий 3 пікселя, верхній правий теж 3 пікселя, нижні кути по нулю. Скопіюємо це, вставляємо нижче, це у нас буде after. Бекграунд змінимо на жовтий і кути закруглимо нижні. Дивимось в браузері, оновляємо. І ми бачимо псевдоелементи тегів li. Тепер ми лішкам напишемо анімацію.
Анімацію назвемо аніме. Назвати можна як завгодно. 3 секунди буде тривати анімація. Плавність анімації виберемо ось таку. Вкажемо, щоб анімація повторялась. І вкажемо, щоб анімація поверталась з кінця до початку. Далі ми напишемо виконання анімації. На 0% дамо Transform Translate по Y, вертикальна вісь, мінус 60 пікселів. Скопіюємо. І на 100% дамо 60 пікселів без мінуса. Дивимось в браузері, оновляємо. І теги li в нас рухаються вверх-вниз. Тепер нам потрібно прописати затримки. Звертатись до лішок будемо по індексу. Звертаємось до першої лішки, дамо затримку. Мінус 0,1 секунда. Скопіюємо це. Це в нас буде друга лішка, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята і десята. Затримки теж змінюємо. І в десятої 1 секунда буде затримка. Дивимось в браузері, оновляємо. І так це у нас зараз виглядає. Перших 10 лішок є затримка. Тепер ми ось це копіюємо, вставляємо нижче, змінюємо індекси лішок.
Це в нас 20. Змінюємо затримки. 2 секунди у 20-ї лішки. Дивимось в браузері, оновляємо. І так це у нас зараз виглядає. Такі затримки треба прописати всім лішкам. Копіюємо 10 останніх, вставляємо нижче. Змінюємо індекси і затримки. 3 секунди в 30-ї. Копіюємо це 10 останніх. Вставляємо нижче. І робимо те саме. Змінюємо індекси. 4 секунди 40-ї. І копіюємо останній раз. І це в нас 50-та лішка, 5 секунд затримки. Зберігаємо. Дивимось в браузері, оновляємо. І анімація в нас запрацювала. У всіх лішок є затримка. Такий получився анімований прапор. Якщо відео вам сподобалось, тицькайте ваші вподобайки.